На Лиманському напрямку армія російських окупантів п'ятнадцять разів атакувала українські позиції поблизу населених пунктів Дружелюбівка, Греківка, Чернещина, Невське, Торське та Новосадове. Українські воїни стійко тримають оборону і завдають ворогу втрат. Про це повідомляє Генштаб.
Володимир Назаренко доєднується до ефіру, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Вітання вам.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
І вам спасибі, пане Володимире, в першу чергу за захист, вам і вашим побратимам. Просто зараз на екрані вже з'явився збір і номер карти також. І очевидно, що ми вперше що скажемо, це потрібно донатити гривню, дві, десять. За великих донатів також не буває забагато. На що збираємо сьогодні?
Власне, зараз, да, дійсно, це актуальний збір на системи радіоелектронної боротьби. Це ті системи, які фактично створюють перешкоди від ворожого оператора, від ворожого пілота Б П Л А з самим цим комплексом, самим засобом, коптером тощо. Це робить ворога, по-перше, сліпим, він не може ефективно проводити розвідку, не може отримувати відеозв'язок. І, по-друге, це також певним чином робить сам пристрій, сам Б П Л А не на зв'язку, не керований і, відповідно, не може відкликуватися від на команди. І таким чином це певний шанс захищати моїх побратимів, які зараз виконують задачі на декількох напрямках. Це і Сіверський, і Лиманський напрямок, зокрема з нашої бригади, в надскладних, в дуже важких, фактично пекельних умовах, де у ворога, на жаль, лишається величезна активність коптерів, Б П Л А, крил. Хоча, знову ж таки, хотів би відзначити, зокрема, підрозділи зенітно-артилерійського дивізіону доволі вже за вересень збили кілька ворожих орланів, крил загалом зал або суперкамів і доволі ефективно вдосконалюють свої навички. І тому тут важлива комплексна протидія ворожим Б П Л А, ударним Б П Л А, П В дронам, з коптерам зі скидом. Це і збивати, це і радіоелектронні перешкоди. Власне, це збір, який зараз триває. І принагідно хотів би, як начальник артрозвідки, подякувати за один з попередніх зборів. Нещодавно прозвітували, отримали чотири автівки, закрили збір. І зараз ці автівки перебувають у, власне, пілотів Б П Л А Сил оборони, які ведуть розвідку, знаходять цілі, коригують вогонь артилерії з максимальною ефективністю для того, щоб максимально ефективно використовувати боєприпаси. Тому подяка вам, подяка українським каналам і також подяка в першу чергу кожному українцю, який підтримує сили оборони і, зокрема, нашу бригаду, четверту бригаду Національної гвардії «Рубіж».
Ну, власне, спільний інформаційний марафон «Єдині новини» – це е, лише такий майданчик, і ми намагаємося зробити його ефективним для того, щоб максимально надати допомогу нашим е, оборонцям, для того, щоб вони почувалися впевненіше. І принагідно закликаємо ще раз всіх, хто дивиться зараз цю пряму трансляцію, а можливо, ви слідкуєте за нею у Ютубі, вже дивитесь її в запису, ку ар-код на ваших екранах, банка відкрита на потреби бригади «Рубіж», це Національна гвардія України. І просто зараз ми спілкуємося з Володимиром Назаренко, це начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. І е, зараз е, хлопці діють і ведуть свої операції якраз на Сіверському, зокрема, і Лиманському е, напрямках. Пане Володимире, поки ми от збираємо ці донати, я думаю, що чи можете ви повідомити взагалом оперативна ситуація, яка складається зараз в зоні вашої відповідальності, те, що можете розказати?
Ну, власне, по ділянкам оборони нашої бригади та й загалом по напрямкам і по сходу, те, що мені повідомляють побратими з інших підрозділів, дійсно ворог продовжує намагатися використати переваги ще трошки такої ледве літньої погоди, тобто плавним чином виходить з літньої кампанії, активно веде інженерне обладнання і готується до осінніх, до дощів, до туманів. Ми розуміємо і пам'ятаємо, і знаємо, що на сході тумани доволі такі густі, морозні, холодні, до зими, яка доволі часто це вночі мінусова температура, вдень ледь-ледь плюсова температура, коли все тане, намокає, вночі знову замерзає. Тобто ми чітко розуміємо, що ворог намагається адаптуватися до майбутніх, до майбутньої зими фактично, і вже готується, але попри це тактика дій ворога – це максимальний тиск. Дійсно, в них величезна кількість живої сили, вони можуть собі поповнювати, дозволяти поповнювати втрати, вони активно проводять накопичення на певних позиціях, які є фактично стартовими майданчиками для штурмів. Штурми вони використовують тактику ту саму, яка була влітку, тобто це малими групами до відділення, які ці штурми фактично метод просочування, коли ворожі групи або навіть поодинокі орки супроводжуються коптерами перед спробами їх просування.
Пане Володимире.
Відбувається артилерійська підготовка, фактично руйнують і максимально обстрілюють позиції сил оборони, застосування мінометів, як вісімдесят другого, так і сто двадцятого калібра, і артилерія.
Пане Володимире, ми вам вдячні надзвичайно. Далі в нас новини. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.